Вітаю всіх з закінченням початкової школи четвертого класу. Я бажаю всім миру і зроблю це на десятьох мовах. Почну з української. Бажаю всім миру. Італійською. Auguro a tutti la pace. Хінді. Main sabhi ki shanti ki kamna karta hoon. Французькою. Je suis à la paix. Німецькою. Ich wünsche allen Frieden. Китайською. Чудаті пінян. Японською. Міна но хейва о іноримас. Арабською. Атамана салям гуля жам'я. Англійською. I wish everyone peace. Російською. Желаю всем мира.